Доброго всім дня! Коротесенький огляд монети України одна гривня дві тисячі п'ятого року випуску «Солдати». На аверсі даної монети можна побачити номінал одна гривня, зверху у слово Україна, малий державний герб України, знизу на монеті рік карбування дві тисячі п'ятий рік. Також по колу присутній декоративний орнамент. На гурті даної монети присутній напис одна гривня дві тисячі п'ять. На реверсі даної монети зображено солдатів, також напис шістдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок один — тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Дана монета виготовлялася з алюмінієвої бронзи діаметром двадцять шість міліметрів, масою шість цілих вісім десятих грама, товщина монети одна ціла вісімдесят п'ять міліметрів. Тираж даних монет складає п'ять мільйонів екземплярів. Ціна монети на різних аукціонах стартує від десяти гривень і вище. Чим якісніший стан монети, тим ціна її є вища. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!